Guten Tag. Вітаю! Учні, вітаю вас у сьомому класі. Я сподіваюся, що цей рік у нас буде досить мирним та продуктивним. Тому сьогодні ми вже почнемо першу лекцію, Lektion 1, Familienfeste Freunde. І, як завжди, ми вже знайомилися зі структурою підручника, що в нас є уроки за літерами 1А, 1Б, 1С і так далі. Але, як бачимо, що в цьому році кожен урок майже складається аж з 4 сторінок. Ми можемо подивитися, от зараз ми на сторінці 8, 8, що є дуже великим для одного відеоуроку. Тому надалі наші уроки будуть розбиті на частинки. Наприклад, сьогодні ми розглянемо урок А1, Neue Freunde, нові друзі. Я сподіваюся, що за час літніх канікул ви встигли знайти нових друзів. І розглянемо сьогодні сторінки 8 und 9. Далі, як бачимо, наш урок 1А він продовжується. І матеріал з сторінок 10 та сторінок 11 ми вже розглянемо у наступному відеоуроці. Так будемо рухатися далі. Наприклад, у нас 1Б урок, так само будемо його ділити, щоб це не було забагато інформації за один урок. So, und wir starten mit Übung 1, Sprechen. Was fällt euch ein, wenn ihr das Wort Sommerferien hört? Assoziationen, Assoziationen. Im Meer baden, Eis essen. Як же пройшли ваші канікули? Придумаємо різні асоціації, особливо пригадаємо ті словосполучення, які вивчали в попередніх класах. Rad fahren, spielen, можна додати багато, Basketball, Volleyball, Computer spielen, Klavier spielen, spazieren gehen, keine Hausaufgabe machen, ніякого домашнього завдання, так, не робити влітку, und so weiter. Und wie hat ihr eure Sommerferien verbracht? Erzähl, розкажи, які ж в тебе були канікули, у нас багато прикладів. Пам'ятаємо, що ми використовуємо для цього перфект. Ich habe im Meer gebadet.
купатися в морі, ein Buch gelesen, книжку прочитати, Eis gegessen, морозиво їсти, Ball gespielt, гратися з м'ячем, neue Freunde kennengelernt, познайомитися з новими друзями. Отже, ich bin, пам'ятаємо, коли у нас є різка зміна стану або дії, ми використовуємо дієслово sein. Ich bin ans Meer gefahren, поїхала на море, Fahrrad gefahren, кататися на велосипеді, zu Hause geblieben, залишатися вдома, ins Museum gegangen, сходити в музей. Це все в минулому. Я це так і зробила. Що ж, і давайте можна розказати, що я робила, робив. Ich habe ein Buch gelesen und ich bin zu Hause geblieben. Подумайте декілька речень, оскільки в кінці даного уроку ми з вами також напишемо невеличкий текст про те, як же ми провели наші літні канікули. Musik, hören, Angeln, рибалити. Подивимося на зображення, спробуємо пригадати якомога більше слів. Inline fahren, singen, schwimmen und so weiter. So, і також наші герої підручника Штефі, Олівер, вони нам знайомі, вони розкажуть про те, як вони провели свої літні канікули, і в цьому році у нас з'являється нова дівчинка Даріо. Дізнаємося також щось про неї. So, lesen 2a, Steffi, Oliver und Dario erzählen über ihre Sommerferien, lies die Texte und füll die Tabelle aus. Ja, das ist eine Tabelle und wir haben Name, wann, коли, mit wem, з ким, wo, де, neue Freunde, нові друзі, was gemacht, що робили. Звичайно, цей місця у нас тут не дуже багато, тому я пропоную перемалювати нашу табличку в зошиті. Розпочнемо ми зі Штефі і будемо дописувати, доповнювати, що ж є. Спочатку прочитаємо про Штефі. Пам'ятаємо, що ми вже 7 клас, ми вже не перекладаємо кожне слово за словом. Прочитаємо та будемо старатися знайти інформацію, яку нам необхідно для нашої таблички. So, die Sommerferien waren spitzen. Im Juli bin ich mit meinen Eltern an die Nordsee gefahren und haben die Zeit toll verbracht. Wir haben täglich gebadet, weil unsere Ferienwohnung in der Nähe vom Strand war. Wir sind auch oft Fahrrad gefahren und gewandert. Нагадую слово wandern, ходити в похід, це його минула форма, gewandert. Ich habe auch ein Mädchen kennengelernt, Darina, aus der Ukraine. Sie ist sehr nett, lustig und immer gut gelaunt. Wir haben mit ihr viel gelacht und einfach viel Spaß gehabt. Auch heute bleiben wir immer noch in Kontakt. Wir chatten fast täglich. Тобто вони зберегли свою дружбу, навіть зараз спілкуються. Що ж, зробимо висновок про Штефі. По-перше, wann mit wem, коли? І ось у нас підказка im Juli mit Eltern. Тобто через кому ми можемо так і записати. Звичайно, нам не потрібно переписувати усі речення, тому що у нас просто не буде місця. Im Juli mit Eltern, wo Nordsee, Nordsee, neue Freundin. Дарина aus der Ukraine. Можемо додати про неї nett, lustig, Spaß gemacht. Так, що ж вони робили? Ось трошки не зрозуміло, що вона Штефі робила взагалі, чи вона робила саме з Дариною, більш за все, саме з Дариною. Viel gelacht, Spaß gehabt, chatten. Можемо так само через кому записати. Якщо потрібно нам сказати, що вона робила Штефі саме на канікулах, ось gebadet, Fahrrad gefahren, gewandert. На велосипеді каталася, ходила в похід. Dann, Олівер. Це так само, такі самі у нас є пункти. Спочатку прочитаємо, потім скажемо. Meine Sommerferien vergingen auf Balkonien. Літні канікули провів на балконі, так би мовити. Mein Vater hat seine Arbeit verloren und wir müssen zu Hause bleiben, залишитися вдома. Es war aber gar nicht so schlimm. Ich konnte ausschlafen und habe viel gechillt. Im Juli habe ich einen Camp für die Jugendlichen besucht. Camp für die Jugendlichen, Camp для молоді. Dort habe ich coole Jungs getroffen. Martin ist sehr offen und witzig und sein Bruder Ralf ist umgekehrt навпаки, ernst und konzentriert. Wir haben zusammen Fußball gespielt und sind in Leine gefahren. In Leine – це ролики. Що ж, що ми про нього можемо сказати? Mit wem Mit deiner Familie? То ми не знаємо, з сім'єю він залишився вдома. Ja, zu Hause bleiben. Wo zu Hause bleiben? Und wann, коли? Im Juli habe ich ein Camp für Jugendliche besucht, відвідував цей кемп. Далі, з ким він познайомився? Мартін und Ральф. Was gemacht? Що вони робили? Haben Fußball gespielt und Inline gefahren. Und Даріо. І Даріо, дізнаємося про неї. Тобто в нас що, Штефі їздила Nordsee, See – це озеро. Олівер залишився вдома, und Dario. Diesen Sommer habe ich auf dem Bauernhof bei meinen Großeltern verbracht. Ферма бабусі та дідуся. Na ja, die Luft ist dort sehr frisch und ich konnte den ganzen Tag draußen verbringen, angeln oder reiten, aber ich hatte zuerst keine Freunde dort und habe mich gelangweilt. Не знайшла друзів спочатку, тому їй було нудно. Dann ist er hübsches Mädchen mit ihren Eltern gekommen. Laura war ziemlich schüchtern, aber wir wurden bald gute Freunde. Sie ist wirklich sehr sympathisch und hilfsbereit. Симпатична, любить допомагати, und sie mag sehr Pferde, wie auch ich. Любить коней, so wir sind lange geritten. Багато каталися. Що ж, що ми можемо сказати, що з ким mit Großeltern не сказано коли, тому просто можна сказати влітку і der Bauernhof. Neue Freunde Laura, Laura schüchtern, hilfsbereit, sympathisch. І що вони робили разом? Sind geritten. Багато каталися. Звичайно, за допомогою даних таблиць тепер ви можете розказати про когось. Або можемо питати наших однокласників та спитати, як же були їхні канікули. Що ми тоді робимо? От, наприклад, Штефі ми будемо підставляти там, було речення Im Juli bin ich mit meinen Eltern an die Nordsee gefahren. Im Juli підставляємо про вона, це буде sie, sie ist sie mit Eltern an die Nordsee gefahren.
Und so weiter і так далі. Тож, і так далі можемо розказати про канікули своїх друзів. Und die letzte Schreiben. Wen hast du in den Ferien kennengelernt? Schreib einen Text. Зверніть увагу, що на початку я сказала, що будемо писати текст про те, як провели канікули, трошки по-іншому. З ким ти познайомився протягом літніх канікул? Напиши невеличкий текст. Це може бути текст дуже схожий до того, що ми бачили. Не забуваємо, що будемо більшість речей писати в перфекті. І давайте я зараз вам продемонструю свій невеличкий приклад, який в мене вийшов. Ich bin zu Hause geblieben. Залишалася вдома. Ich habe viel Basketball gespielt. Im Park habe ich Lisa getroffen. У парку я зустріла Лізу. Sie ist 13 und nett. Їй 13, вона мила. Sie spielt Basketball auch. Вона також грає в баскетбол. Wir haben gut gespielt und Eis gegessen. Пограли, поїли морозиво und wurden bald gute Freunde. І скоро стали гарними друзями. Звичайно, цей текст можна доповнювати і доповнювати будь-якими різними діями, тому ви можете написати текст трошки більше, до 10-15 речень. І поки що ми на цьому з вами зупиняємося, що ми обговорили з вами про канікули. А на наступному уроці ми продовжимо розглянути урок 1А Neue Freunde за сторінками 10 та 11. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.